Вітаю! Розглянемо прогноз на 24 червня з оракулу шамана Містика, і перед нами карта Бубон. Сьогодні, рідні мої, ця карта закликає нас зробити відважний крок. Сили землі і сили небес підтримуватимуть усіх нас, так що будь-яка дія, вона буде даватися без зусиль, і тому, рідні мої, не час йти проти течії. Майте на увазі, що потік віднесе нас туди, куди потрібно. Протягом дня справи, поїздки, стосунки вирішуватимуться складно, але цікаво та захоплююче. Дозвольте долі вести вас. Роль, яка задавала вам темп у минулому, ізжила. Постарайтеся знайти себе. Можливо, вам допоможе стан трансу, медитація, мабуть, ритмічні танці та інше. І ви побачите своє майбутнє, рідні мої. Но чим довше ви не вирішуєте зробити це, тим вищою буде ціна зволікання. Рідні мої, час рухатися, адже світ на ваших очах змінюється. От такий прогноз, рідні мої. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, 17.